Одягнуся, навіть каблуки вдягну. Просто вийду, пройдуся. Себе покажу, на людей подивлюся. Я починаю йти красиво.
п'ятдесятисемирічна володимирчанка Ірина Товт шиє одяг та створює аксесуари.
Що мій стиль заключається в вільності. Вільна. Я вільна людина. Вільна. І я люблю, щоб це було легке, вільне, об'ємне, не дивлячись ні на що. Комфортно себе почуваю тільки коли я в вільності. Щось накинути, щось. Тому я створюю свій одяг сама, одягаю його під, під настрій.
Жінка розповідає, вперше спробувала шити у три роки. Тоді спостерігала за тим, як це робить її мама, а ще брала у неї невикористані клаптики тканин. Спочатку, ділиться Ірина, це було хобі, потому стало професією. Для роботи майстриня використовує тканини з льону, коноплі та мішковини.
Бережемо природу, нічого не викидається. Самі навіть отакі от клаптичочки я використовую, такий є стиль, як піца називається.
Афрокоси та дреди Ірина також заплітає собі власноруч.
Мені подобається е, форма якби оселедця, так як я козачка, я себе рахую козачкою. І я захотіла мати таку зачіску, яку носять наші козаки. Я не сіра маса, я сама по собі, я така одна. Все, я себе люблю, я себе обожнюю, і мені подобається, я живу один раз. І я використовую ці моменти для себе, як бажаю.
З початком повномасштабної війни Ірина долучилась до місцевого волонтерського центру. Нині жінка шиє ноші, маскувальні елементи та прапори для Збройних сил України, а частину створеного одягу та аксесуарів продає на благодійних ярмарках.
Для наших бійців кікімори, накидки, на шоломи окремо шиємо при замовленні. Але дуже мені хотілося б шити весільні сукні замість цих нарядів. Хоча на даний момент це їх захист. А сукні, я гадаю, в скорому часі ми будемо шити обов'язково. Я повинна час приділити зараз для потреб військовим. Я повинна шити ноші, я повинна шити кікімори, я повинна робити все те, що потрібно для наших військових. Зараз важливість, щоб проснулися люди, їхні душі, щоб Україна процвітала, стала, вона є в нас вільна, незалежна, але щоб вона вийшла на новий рівень життя, І вона буде, це, це я знаю, що вона буде духовним лідером в світі.
Надія Кривко, Вікторія Швець, Суспільне новини, Рівне.